Кому цікавий такий Міні Купер, звертайтесь. Зараз я вам його покажу. Автомобіль в дуже гарному стані. Ціна, звісно, трошки величенька, але автомобіль в гарному стані. Дизельок двохлітровий, сто двадцять п'ять кіловат, вісімнадцятий рік. Кому потрібен автомобіль для жінки, оце саме воно. Міні Купер ес ді. Отак він виглядає ззаді. На дисочках класних. Також закритий. Такі строчечки червоні. Ну, реально класний Міні Купер. З невеликим пробігом.
Розмитнимо ваше авто за один день, без головного болю. Не знаєте, яке авто вигідніше розмитнити? Не розумієте, як діяти та які документи потрібні? Боїтесь наробити помилок та втратити гроші? Ми допоможемо. Прорахуємо вартість розмитнення авто та порадимо, як заощадити. Супроводимо вас всім процесом, крок за кроком від купівлі до МРЕВ. Подамо попередню декларацію громадянина на митницю для швидкого перетину кордону. Сертифікуємо та розмитнимо ваше авто за один день. Звертайтесь до нас. Контакти митного брокера в шапці профілю. Треба підібрати авто в Є С? Пишіть в коментарях, дамо контакти підборщиків.